Доброго дня, шановні глядачі та гості мого каналу. Сьогодні ми будемо з вами робити вино із чайної троянди. Для цього нам знадобиться 600 грам пелюсток чайної троянди. Я зважила кухонними вагами, ось у мене дві мисочки. Потім нам знадобиться 2 чайні ложки лимонної кислоти, 700 грам цукру і 2 літри води, 2 пусті баночки, чисті 3-літрові, і каструля, в якій ми будемо розминати наші пелюстки. Починаємо. Засипаємо першу порцію пелюсток. Неважливо, скільки там буде грамів, просто щоб легше розминати, засипаємо не всі зразу. Я висипаю першу мисочку свою. Далі підсипаю трішки цукру, не весь, я буду засипати його партіями. І висипаю всю лимонну кислоту. І починаю розминати наші пелюстки. Ось я трішки розімнула наші пелюстки. Вони почали пускати сік. Висипаю ще одну частину пелюсток. Оця зелень не потрібна, її треба було прибрати. Рози я перебрала, відділила всі бутончики від пелюсточок. Тут самі пелюсточки, може десь я пропустила траплятися. Досипаємо. Досипаємо ще цукор і розминаємо знову до кашкоподібного стану, поки не пусте сік. Хочу додати, що пелюстки всі мають бути хорошої якості, без жучків. Ви маєте їх ретельно передивитися. Всі вони мають бути рожеві, не блідні, не білого кольору. Повинні бути такі, що ще не осипаються з бутонів. Тобто тільки ті, що розпустилися і в самому піку цвітіння. Такі бутони нам потрібні. Бачите, сік тече. Прижимаєш, і рука вся мокра, тече сік. Розминаємо до такого стану, що наші пелюстки зменшаться на багато разів і будуть в стані пюре. Зараз я їх розімну і покажу вам, що має вийти. Я вже розімнула всі пелюстки. Подивіться, яка в мене вийшла пюре з пелюсток. Коли я висипала всі пелюстки, їх виходила майже повна каструля. А тепер їх на дні якраз, коли я їх повністю розімнула. Дивіться, які вони вологі. Як їх прижимаєш, з них тече рожева юшка. Бачите? Вони мають бути мокрі. Зараз ми сюди будемо додавати воду. Поки я розминала ці пелюстки, якась частина сахару розчинилась, цукру. Але тепер ми доливаємо сюди води, 2 літри. І будемо ретельно перемішувати до розчинення цукру.
Так, я розколотила наше, так сказати, сусло до повного розчинення цукру. Я це робила ополоником. Зараз я беру жолобок, ось такий, дві баночки, і починаю порівну розливати нашу рідину у дві баночки разом з юшечкою. Роблю це по три ополоника. І отак, поки не наповню всі банки. Я розділила нашу перетерту троянду з водичкою у дві банки. Також я підготувала дві рукавички. Звичайні медичні, можна не медичні, різниці нема, головне, щоб вони були не припудрені. Підписала маркером число, якого я поставила нашу наливку. І також додаю в кожну баночку по пів літри води. Зараз я ще додам у другу баночку. Так, наливаю в другу банку. Міряю звичайною півлітровою банкою. Вода в мене звичайна з крана, вода в мене гарна, в своїй воді я впевнена, що вона хороша. Тому я її не кип'ячу нічого, просто холодна вода. Якщо ви в своїй воді не впевнені, то краще її прокип'ятити і обов'язково, наголошую, обов'язково треба її остудити, щоб вона була ледь тепла, тому що на розі на нашій чайній знаходяться живі дріжджі, які будуть викликати бродіння. Ось так виглядають мої баночки. Виходять вони повні по плечики. Зараз я надіну на них рукавички і залишаю бродити на 3 тижні. Ось так виглядають мої баночки. Рукавички я на них наділа. Забула вам сказати, що обов'язково в рукавичці між вказівним і середнім пальчиком я зробила голочкою по дірочці. Одну дірочку на одній і другу на другій рукавичці. Бродити я залишаю у теплому місці, наприклад, на кухні, але десь біля столу з боку кухонного, щоб не попадали прямі промені сонця. Що я буду робити далі? Буде бродити воно приблизно 3 тижні, як я сказала. Треба чекати, ну, завтра або післязавтра, в залежності від тепла, рукавичка в мене роздується. Якщо вона буде злітати, я ще надіну канцелярську резиночку, щоб не злітала рукавичка. Якщо і це не допоможе, можна буде проколоти ще одну дірочку між пальчиками, десь посерединці. Неважливо, на якому пальчику. І буде воно в мене так бродити, поки ж не впаде рукавичка. Далі я проціжую все це діло через марлю, жмих віджимаю також через цю саму марлю, заливаю нашу юшку вже без пелюсток в окремі пляшечки, закриваю кришкою і ставлю в холодильник. І так воно в мене буде вже не активно бродити, а пасивно в холодильнику. І час від часу знімаю з осадку. Я думаю, я зніму вам другу частину відео, але якщо не вийде, то я вже об'яснила вам, що робити далі. Кому що не зрозуміло, пишіть, я з радістю відповім на ваші запитання. Ось так починають підніматись пелюстки. Дивіться, якого гарного вишневого кольору у мене рідина в баночці. Хай буде у вас смачне вино. Дякую вам за перегляд.